Так, Ford Fiesta дві тисячі п'ятого року. Я єдиний власник в Україні. Е, Вся в рідній фарбі, не фарбована, в дуже доглянутому збереженому стані. Повністю обслужена. Взагалі ніяких робіт по машині проводити не потрібно. Після того, як вона приїхала, я замінив задні амортизатори. І... І що? А, ну і, і масла. Більше нічого робити не потрібно. По ходові вона була дуже гарно збережена машина. сто шістдесят дві тисячі пробігу. Все як новеньке. Ніде нічого не подерте. Салон як новенький. Ніде нічого не потерто, не зачухано. Чистенько. Ось. Руль. Так само все. Все як, все як новеньке. Дуже збережена автівка, доглядав, постійно всі регламентні роботи проводив вчасно. Масла. Масло заливав в мотюль, міняв раз, десь раз в сім тисяч в середньому. Е, зараз від останньої заміни проїхав чотири тисячі кілометрів. Масла не бере взагалі, максимальний рівень. По салончику ніде нічого, ні кнопочка, все не затерте, не зачухане, не подерте. Все працює, кондиціонер дує відмінно. Не, дозап... не, не, не заправляв після того, як вона приїхала. Все одно дує як в холодильнику. Музика грає, ну, всі функції, всі функції працюють. От біла стеля, як новенька, ніде нічого не зачухано, не подерта, просто як, як нова, нова машина. Так само всі двері, кнопочки, ручка. Стоять гумові коврики оригінальні, фордовські, ніде нічого не затерто, педалі так само не затерті, ні.
Все. Всі функції працюють, взагалі нічого з машиною робити не треба. Ось так вона виглядає з зони водія. Так. Ось. Пасаж... Пасажирська ззаді сидіння такі самі, новесочки, ніде нічого не подерто. Дуже, дуже все збережене. Так само, так само двері. Ніде нічого не рипить, не скрипить. Ось такі вішачки стоять. Можна зняти, якщо є бажання. Все рідне, скло, всі скла також рідні, як на дві тисячі п'ятий рік, то, ну, я ж кажу, дуже гарна збережена машинка, все. Стоїть сезонна гума з таким достатньо непоганим протектором. Ось так машина виглядає. Можемо зараз завести її. На машинці в основному їздив по місту. Розхід палива близько восьми літрів в такому звичайному режимі. Машинка дуже гарно працює, рівненько. Ніяких ні подергувань, ні посмикувань. Відчуття, коли сидиш в машині, ніби вона взагалі, ну, взагалі не заведена. Зараз відкрию капот, продемонструю, що там. <clears throat> Моторчик весь сухенький, нічого не намивалося, так як, як і було. Єдине, що це обслуговував. Ось як працює двигунчик. Просто цик-цик-цик-цик шепче. Ніде нічого, ну, відповідно, я як кажу, не начищався, не такий, як є. Ніде нема ніяких ні запотівань. Все, все гарненько. Ось така автівка.
Хто шукає для себе доглянуту автівку, на якій просто сів, поїхав з рідним пробігом. Да, насправді таких варіантів, е, такі варіанти не часто зустрічаються, то кому машина цікава, можна переглянути в Рівному на С Т О заїхати, перевірити все, що любі перевірки, які, які цікаві, все можна зробити. Є ще два ключа, крім цього, додатково, які приїхали з машиною. Тобто взагалі тут три ключа до цієї машини. Все, все таки, не знаю навіть куди показати, куди не подивитися, все. Навіть в свіжих машинах, там машини п'ятнадцятого року, глянеш, там двері розцарапані, там ще щось, там ще щось. І відносно машин, які взагалі продаються, навіть свіжих машин, в такому стані знайти машину дві тисячі п'ятого року, <laughs> не знаю, чи вдасться взагалі. Ось так. Теж двірники нові я міняв. От, ну, хазяйська обслуж-, обслужена машина, їздив по місту. Це була не основна машина, в мене є основна машина. На цій я так, десь коли вона небагато коштує, і вона в мене просто стояла, десь коли там треба, десь моя машина, наприклад, може бути в ремонті, чи там дружина на ній може поїхати, я їздив на цій. Ось, вона так їсти нас не просила. І ось така. Не знаю, чи казав, всі, все скло вкруг. Е, також все оригінальне. Е, нічого не мілося, не мінялося, нічого не билося, вся машина в рідній фарбі. Ось така автівка.